Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, з вами Дімас, і сьогодні ми продовжуємо проходити G T A San Andreas The Definitive Edition. Ми вже переїхали успішно в Las Venturas, отримали ліцензію пілота і продовжуємо виконувати завдання, які нас уже тут чекають. Ну і все ж таки хотілося дізнатися, які пригоди нас чекають далі. Погнали! Так, ну у нас є сімдесят п'ять тисяч, в принципі. Ми могли б купити собі якусь, якусь нерухомість, але не знаю, чи варто це робити, так як тут гроші деколи бувають необхідними. Так, ну і з місії потрібно відправитись нам з вами на завод і там зупинити виробництво. А виробництво чого, я ще поки що таки не зрозумів, якщо чесно. Так, ну тут стоїть гольфець-попець, ми його забираємо і успішно відправляємось на місію. А ось і власне завод, і тепер нам потрібно на нього пробратися, причому пробратися так, щоб нас не замітили, так як мафіозі поставили тут свою охорону. Так, ну і все, ми вже з вами на заводі, тут ще й бензопила, а що в нас бита? Ну, звісно, я хочу бензопилу собі. Так, зброя є, все є, необхідне для виконання завдання. І все розпочинається тут з перестрілки відразу, тут просто-напросто сходу по нам починають шмаляти. Так, хто, де? Я не бачу тут всіх. А, ще з вулиці по нам гасять. Ну, я думаю, що <laughs> для нас все тут і закінчиться. На цей раз все більш успішно у нас виходить. Тут причому підстрелюємо ще декількох засранців і можемо спокійно вибратися звідси. А, це ще копи. Копи ще, копи ще нас. Ми ще отримали зірку за те, що ми тут наводимо кіпіш. Так, ну що, потрібно тікати від них, чим пошвидше, тим краще, і відправлятися назад в казино. Я надіюсь, нам відсиплять непоганий такий куш грошенят. Да, дивіться, десяточка нам падає на руки просто так. Ну, доволі таки нескладне завдання, <laughs> звісно, не враховуючи те, що я раз помер. Але десятку нам дали, так що погнали виконувати задачі далі. Чим більше ми виконаємо, тим більше бабок ми заробимо, а гроші нам тут потрібні як ніколи. Ось наша задача знайти Пола і Марселя, здається, так його правильно звати. Містер Правда, мене прислали. Да, ми вже тут з вами на місці.
Hey, over there.
Ага, дивіться, вони тут лежать. Я думав, що вони відпочивають просто там, а вони, виявляється, були якісь
Hey, man, you all right? Fucking hell! I'm fucking hanging.
Stone me bloody crows.
без свідомості. Ще й потрібно знайти автомобіль для трьох пасажирів, а їх тут просто-напросто немає. Тут катаються або байки, або катаються вантажівки, або катаються джипи, в яких можна посадити всього-навсього одного чоловіка. І інших автомобілів тут просто-напросто немає, подивіться. Ну, або такі от тачаночки от їздять ще деколи. А інших автомобілів просто-напросто немає. Все, нарешті необхідний автомобіль уже нас.
І тепер нам потрібно їх відвести куди? Куди нам їх потрібно відвести взагалі? Десь в район бару. Десь в район бару, і там я підозрюю, що нас ще чекає не одна пригода. Це не, не вся місія.
So where's the rest of the band, guys? In the car.
Ми приїхали на ферму змій. Виявляється, це ферма змій. Я цього навіть не знав, якщо чесно. І тепер нам що необхідно? Відвести їх назад в казино, але вони дуже довго думають.
Seems you boys had a good time.
Мене просто-напросто починають таранити вже ці місцеві.
Hey, what about the band? We'll just have to play them later to civilization.
Блять, я зараз вийду з автомобіля, вам буде дуже погано.
Keep all this drumming and chatterbox anyway. Which casino is it?
І знову ця дорога в казино. Це знову пів Лас Вентураса потрібно нам пролетіти просто-напросто.
What kind of tits does this Rosie have? Big fluffy
А, вони весь цей час їхали за мною. Я бачив, що вони там переслідують мене.
Oh, I'm gonna grab some big tits, man.
Але я не думав, що вони прямо сюди під'їдуть.
Oh, bollocks. In for a penny, in for a pound.
Вони в один момент просто-напросто відстали.
You wanna get shut up, huh?
Так, що мені потрібно? Так, тихо, тихо, так, тихо, тихо.
Yeah, that's how we do it in Salford, man.
А, все? На цьому місія виконана, наскільки я розумію.
Come on then. Let's go in and see Rosie.
Ми ще відкриваємо для себе одного персонажа під назвою Роузі, і тепер, окрім цього всього діла, ми маємо виконувати і його задачі. У круп'є є ключ карти, і вона знає код. Їдь за нею. Ага, це у нас місія з слідкування. Потрібно обережненько прослідкувати за нею і забрати в неї ключ-карту, чи що там. Оп-оп-оп-оп-оп. Давайте станемо тут поки що. Не будемо під'їжджати дуже близько, бо вони дуже лякливі, ці персонажі. Я ось поки їздив за нею, думаю, може це все-таки вона буде нашою подругою з е, Лас Вентурас. В принципі, в нас в кожному місті є по одній дівчині. І тут ще, ще й досі не було. <laughs> О, жіночко, а куди це ти йдеш? О, ля-ля. Так, ідіть за нею. Полетіли. Та ти що, які ми з вами латексні, подивіться на це <laughs> все діло. Ми знайшли цей костюм. Так, вийдіть із магазину і ідіть за круп'є. Боже, які ми худі просто-напросто, подивіться. Потрібно, напевно, що трішечки маси то під, піджати для нас. А то ми щось геть щупленькі на вигляд прям. Так, десь тут має з'явитися збочинець, і в мене є підозра, що ось він. В принципі, тут <laughs> не дуже багато <laughs> людей, які ходять з величезними фалосами. <laughs> Так, постукайте в двері. В двері. Добре, полетіли стукати в двері і цікаво, що ж це буде далі.
Дуже швидко все закінчилося, якщо чесно. А ні.
You got real problems. I think you broke me in the nastiest way.
Все. У вас з'явилася ще одна подруга. Від... А, потрібно їй купувати випивку, все це робити. Так, де наш автомобіль? У нас є ключ-карта вже, напевно, що в вашому гардеробі <laughs> тепер є костюм збочинця. Клас. Завжди про такий мріяв. Мені ще цікаво, чи тут залишилися місії, за які дають кеш. О, де ж, де ж ти взявся на, <laughs> на зустрічній смузі? Так, ну тут у нас ще з'явився новий персонаж, Роуз, я казав вам. Е, потрібно з'їздити до нього, подивитися, може в нього якісь є завдання. Бо він тут кажуть, що в повному дерьміці, і може ми йому зможемо допомогти, за що він нам щедро заплатить. Так, тут купа роз, розкопаного всього. Так, а як мені заїхати всередину то? Так, їдемо забирати якогось чувака в лікарні, причому ми до лікарні його самі й довели. <laughs> Так що зараз, напевно, що сумніваюся, що ми просто-напросто його довеземо, заберемо з лікарні, точніше, і завеземо в пункт призначення. Бля, Хаммер стоїть, прикол, я хочу його. Мені потрібен цей хаммер. Я хочу хаммера собі, алло. Виявляється, його забрали за декілька хвилин до нас, і тепер нам потрібно знайти автомобіль швидкої допомоги, в якому, в якому він знаходиться, в якому він може знаходитися. В нас їх три на вибір. Давайте поїдемо до самого ближчого, того, що тут знаходиться за цим готелем. Він саме ближче стоїть тут. Ну, він їде, в принципі, я дивлюсь. І перевіримо його першого. Так, не в цій машині швидкої допомоги він знаходиться. В нас ще є дві спроби. Їдемо, напевно, що до... Ну, поки що їдемо до самої ближчої. О, боже. Куди ж ви летите? Ну, це я, звісно, криво їжджу, але я ж не можу криво їздити. Я фахівець. Виявляється, це також справжня, так що нам потрібно їхати далі і шукати ще одну, третю, вже фінальну машину швидкої допомоги. І так, це саме та, де знаходяться мафіозі і де їде, напевно, що цей Джонні. Так, ну і ми зловили зірку через те, що задавили дуже багато пішоходів. А ось, власне, ця швидка, так що ми втаранюємося в неї і все. Схоже, Джонні... Так. Так, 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 злегка побийте її і покажіть, що мафіозі налаштовані серйозно. Блін, за нею потрібно їздити. Забираємо машину швидкої допомоги і веземо Джонні куди. Давай, давай, хутенько, хутенько, бо там уже за нами коп приїхав прям. Те, що мафіозі стріляли по мені, це нічого. А от те, що <laughs> я зробив постріл мафіозі, це вже плюс одна зірочка, і це нам пішло в мінус, так скажем. Я ще й дивлюсь, за нами хтось постійно женеться. Я думаю, що це все-таки мафіозі, і мені потрібно якось чим пошвидше, тим краще звідси забиратись. Так, а де тут проїзд? Давайте повернемо сюди, бо я трішечки не туди полетів, і ми вже майже на місці. Місія виконана, ми отримали п'ять тисяч плюс ще й авторитет. Це непогано, непогано. І тут я дивлюся, є будиночок, давайте спробуємо його придбати. Де він тут знаходиться? Десь, десь поруч. Я вже бачу його. Ось він. Так, підходимо до нього. Підходимо, підходимо. Скільки тисяч він коштує? тридцять. О, ще не дуже багато. Все. Американська мрія розблокована. У нас з'являється ще одна власність. Клас. Їдемо з вами на скотобійню.
So you trying to get out? Yes! God, yes!
Якщо чесно, я навіть і не знаю, де вона тут знаходиться.
I want to do something safe and legal and boring with people that like me and have a wife, kids, and get divorced and fight for weekend access like everybody else.
Я грав колись в Самп, і, в принципі, такі от базові локації я ще пам'ятаю. А ось такі от локації вже з сюжетної джі ті ей, я взагалі без поняття, де вони знаходяться.
Listen, I'll see what I can do. Thanks. I'm just so tired of all this life, death, bullshit. Ah, shit, shit.
Виявляється, скотобійня — це, в принципі, та сама локація, на якій ми вже з вами не, неодноразово були.
Goddamn I got extinguisher. I ain't coming out till it's safe.
Так, скільки в тебе ж патронів треба посадити?
Take those guys out and I'll put out the flame.
Так, з цим розібралися, з тобою також розібралися. Ти наступний.
I'm gonna start up the meat trap.
Gun in your face now.
Stand back. I'm gonna blast this flame.
Так, і тебе бачу. І тебе ще я теж, паскуда, бачу. Так, збираємо боєприпаси, бо в нас вони не безкінечні.
I ain't leading the way.
Так, все. <laughs> Дякую тобі, Розі. В нас залишається взагалі фіг да ніфіга хп, а тут ще десь має бути купа противників.
That's cool.
Ну, ще один поки що. Двох бачу вже. Десь тут, напевно, що буде чекати мене, да?
You enjoying yourself?
Да, я пройшовся по ньому, але йому, виявляється, цього мало. Ну, а ти постій. Так, всі свідки мертві, тепер потрібно йти до виходу.
Can I have this?
Ну і все. Далі назад дорога до казино.
Shit, we gotta get the fuck out of here.
І на цьому я сподіваюся, що <laughs> місія буде закінчена через те, що реально народ ХП нема від слова зовсім.
We need some wheels. Get me back to Caligula's. You calm down and follow my lead. Holy fuck, man.
Ще якісь чуваки чуть мене не збили.
We work well as a team together, huh, C J?
Вісім касиків нам насипали і з'являється ще якась нова задача. Дивлюся на міні, на міні-карті. І з'являється що?
Our first date, we shot guns and ammunition.
Плюс авторитет. І в принципі з цим казино ми вже розібралися. Давайте подивимося, може тут якісь дешеві номери є, і ми зможемо тут придбати його собі, по-перше, і зможемо тут засейвитись. Потрібно врятувати скаженого кексика, інакше він зараз розіб'ється. Так, це твій грузовик.
Hey, that's my truck!
Я дуже радий, що це твій грузовик. Мені потрібно врятувати людину. Так, не падай, не падай. І при цьому це все...
Joe, look what Don did for my...
Brandy, goddammit, get the brandy!
При цьому всьому це ще одне казино. Ми тут що, виконуємо завдання тільки, які видають казино, і все на цьому? Коли скажений кексик спригне, то злови його.
Man, he's gonna be pavement pizza.
Ох, блін.
Don't take your clothes with you!
<laughs> Тут прям така гра, мі- міні-гра, міні-гра.
Can I get your sneakers?
Потрібно, потрібно зловити його, а коли він буде падати, невідомо.
This is it! This is the end! I'm out!
Блядь, ще й ходить туди-сюди, задовбав. Ось він летить. О, да, місія виконана, так, наскільки я розумію? А, і тепер обережно відвести кекса в, в лікарню.
Time to take your sorry ass to rehab, you drunken idiot.
Добре, поїхали, веземо його в лікарню.
Am I still the top rapper, dude?
Я думаю, це буде не сильно складна задача для нас.
Best there ever was. Second to nobody else, homeboy, and the name's Carl.
В принципі, лікарня тут не дуже далеко, так скажемо.
Thanks, Carl. Uh,
Ну, в принципі, ви, місія виконана, за неї ми не отримали ні копієчки, отримали тільки авторитет в плюс. Ну і забув вам сказати, я трішечки переодягнув наш шмот через те, що він мене уже, ну, так скажем, він уже набрид мені. І я вирішив трішечки змінити наш стиль, це по-перше. По-друге, все-таки придбали ми з вами номер в готелі, який коштував всього-навсього шість тисяч, і там тепер ми можемо сейвитись. Так, я наче і взяв одну місію, але вона якось, ну, відбулася катсцена, все, нам <laughs> нічого не сказали, нічого не дали. І тепер нам потрібно відправлятися в аеропорт. А причому в який аеропорт? Давайте глянемо. А, це центральний аеропорт, до речі. Це не аеродром, на якому ми з вами тусуємося і вчимося літати, а це основний аеропорт Лас-Вентураса. Ми зараз їдемо з вами туди. І нам потрібно роздобути там літачок для того, для того, щоб спригнути на якийсь пліт. Я так підозрюю, що це буде важко, якщо чесно. Ось такий нам апарат дають. Блін, якщо чесно, я підозрюю, що на ньому буде максимально важко літати. Так, давай. Відриваємось від землі, ховаємо шасі і починаємо наш політ. <laughs> О, ще в нього швидкість така. Ну, в принципі, літак непоганий. Я на ньому літав раніше, ще колись, уже давно, так скажем. І він мені постійно подобався. Так що зараз я думаю, що місія буде виконана з першого разу. Каже мені взяти ніж, а в мене ножа немає ніде. Ну, в принципі. І нам потрібно добратися ось до того кінця. І зараз... Як... А, бачу ніж. Бачу ніж. Бачу ніж, і мене бачить цей охоронець, напевно, що зараз так? Чи не бачить? Ні, наче пройшов. Змінити зброю. Знайдіть вхід до генератора. А, нам потрібно пробратися в саму дамбу. Всередину. Ну, з цими двома ми розібралися. Тепер потрібно ще розібратися з тим дальнім мужичком, який ходить туди-сюди. І тоді вже переходити до основного завдання. А основне я навіть і не пам'ятаю, якщо чесно, що тут <laughs> потрібно зробити. Ну, точніше, не то, що не пам'ятаю, навіть не знаю, так скажем. А, тут потрібно просто закласти вибухівку. Так, один заряд є. Ну, з цими всіма я розібрався, так що нам потрібно зараз просто-напросто покласти всюди динаміт і забирати звідси ноги. Чим швидше, тим краще. Так, три з п'яти є.
Так, заряд закладено. Так, підходимо далі. Заряд закладено. І остання турбіна. Закладаємо заряд сюди. І валимо. Валимо чим, чим швидше. Всі генератори відправляйтеся до виходу. Завдання виконане, і нам дають всього-навсього авторитет в плюс. Ми тут підірвали цілу дамбу, але паралельно з цим отримали всього-навсього якийсь авторитет в придачу. Ну таке собі, якщо чесно, таке собі. Так, добре, що тут є корабль, і ми собі можемо зараз спокійно сісти і попливти на ньому. А це поліція, наскільки я розумію, да? Да, це менти. Менти, а менти нам що? Правильно, не кенти. Ну, в принципі, від погоні ми з вами успішно втекли. Ну і наостанок, на фіналочку, так скажемо, давайте виконаємо завдання, яке знаходиться в нас на аеродромі. Там у нас, я дивлюся, ще задачі, і там непогано так насипали баблішка. Може зараз нам насиплять нормальну суму через те, що, ну, нерухомість в цій грі трішки дорога, і доводиться її купувати, щоб зберігатися в різних місцях Лас-Вентураса, в принципі, щоб потім не було ніяких траблів. І грошей зараз ніхто не дає, дають тільки авторитет. Ти що, що тут робиться просто-напросто, подивіться. Нам потрібно встигнути до, до того моменту, поки він не взлетить, але я вже бачу, що ми не встигаємо, <laughs> просто-напросто він взлітає. Гнида. А в мене були взагалі шанси? Чи не було? Бля, я навіть не знаю. Контрольна точка, звісно. Ну, десь спроби так п'ятої я <laughs> все-таки зміг потрапити в, в, в літачок.
You don't know what you're messing with. Pardon me.
Ого, а ти хто такий тут взявся негарний? Заважаєш мені. Оп-оп-оп-оп-оп. Ні-ні-ні. Нам потрібно... Нам потрібно вижити.
You got scraps, huh?
Я не можу тут <laughs> провалитися уже всередині літака. Так, встановлюю підривний заряд. Я думаю, я правильно його встановив. Так. Оп, є, пішло. <laughs> Ми вибухнули разом з літаком. Ні, не пішло. <laughs> Це було максимально тупо, якщо чесно. Але, ну, нормально, в принципі. Ну, я думаю, такої смерті <laughs> із них двох ніхто не очікував.
You wanna get slept, bitch?
Так, забив ділдонами просто-напросто. Все. Кидаємо вибухівку і пригаємо. Пригаємо, пригаємо, чим швидше, тим краще. О, падіння, натисніть, щоб відкрити парашут. <laughs> О, круто. Ну все, летимо на землю. Я думаю. Опа, двадцяточка прилетіла нам, до речі. Так, і ми знаходимося де? Ми знаходимося недалеко від аеродрому. В принципі, там можна і спробувати засейвитись. Виявляється, тут був наш будинок, і ми засейвились з вами тут. І поки що, народ, на цьому я з вами попрощаюся. Дуже вдячний всім, хто додивився до даного моменту та оцінив дане відео лайком. Підписуйтесь на канал. Всім пока.